Патріотизм – це не про загибель героїчну. Патріотизм – це повернутися додому і виховати націю українців, націю патріотів. Ми вже виграли цю війну в деякому розумінні. І це війна не про нас, це про наших дітей, у яких уже відклався дух незламності, дух патріотизму, дух нації. Ця війна заради них. І в першу чергу наше завдання – це вижити. Вижити ми можемо тільки навчаючись і самовдосконалюючись. Я хочу, щоб кожен з вас, кожен солдат, просто замислюючись про себе, дав собі відповідь, що я не знаю, що я не вмію. Уявити, завтра ми можемо опинитися там, в важкій ситуації. І, можливо, саме вам повинно буде надати допомогу. Можливо, саме ви повинні будете вказати напрям. Можливо, саме ви повинні будете винести з поля бою свого побратима. Будь ласка, займайтеся самовдосконаленням. У нас є інтернет, у нас є ресурси, у нас є дуже багато інформації. У вас є командири. Якщо ви хочете, щоб до вас приїхали е, медики, щось навчили, у нас є інструктора в батальйоні, які можна направляти з одного підрозділу в інший. Кожним сержантам, починаючи з командира відділення, я наказую починати брати на себе відповідальність. Відповідальність за свої дії і дії свого особового складу. Не потрібно відкладувати відповідальність на старших командирів. Не потрібно чекати наказів зверху, або поки приїдуть і когось щось навчать. Завдання кожного – бути на своєму місці і робити цю роботу. З повагою, головний сержант батальйону. Слава Україні!